Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз будемо підбивати підсумки зустрічі двох лідерів: французького президента Еммануеля Макрона, також очільника китайської комуністичної партії Сі Цзіньпіна. Він відвідав Париж, як повідомляється, він був вперше в Європі за 5 років. Було багато очікувань від цього візиту, і от що ми насправді там побачили, будемо зараз обговорювати з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Андрій Шкіль, журналіст, політичний оглядач, депутат Верховної Ради 4-6 скликань. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну от пам'ятаю, що наша з вами попередня розмова, вона, в принципі, закінчилася на тому, яким чином Макрон використовуватиме дипломатію, так, типу, яким чином він буде розмовляти з Сі і чого він зможе досягнути. Ми звернули увагу на те, що, в принципі, так, тема України підіймалася. Ми також звернули увагу, що, мабуть, більшу частину зустрічі говорили про торгівельні відносини, так, Китаю та Європи, Китаю та Франції. І також звернули увагу на те, що от пише, припустимо, Фігаро, так, французьке видання, що дивіться, атмосфера між Сі та Макроном була дружньою та повною взаємних привітань. Що ви побачили на цій зустрічі?
Я побачив на цій зустрічі, ну, по-перше, причину. Причина зустрічі була те, що 60 років святкувалося, відмічалося встановлення дипломатичних стосунків між Францією і Китаєм. Це була головна причина. Вона була якби заздалегідь запланована, і навіть візит Макрона до Китаю, він був зумовлений іншими причинами, властиво двома причинами візит Макрона був в Китай зумовлений. Це проблемами економічними, які утворюються між Китаєм і Європейським Союзом. Тому він був після Шольца і їхав туди після консультацій з Брюсселем. І Україна, тобто проблема України, знову тут треба наголосити і дуже чітко це зазначити. Макрон у діалозі, розмові, в брифінгах, прес-конференціях говорив про Україну, звичайно, найбільше. Більше, ніж за всі решта проблем, які не торкалися двосторонньої зустрічі. Бо двостороння зустріч не може бути причиною двосторонньої зустрічі обговорення третьої сторони ще й до того, якщо вона на цій зустрічі відсутня. Тому, коли ми говоримо про двосторонні, тобто білатеральні стосунки між Китаєм і Францією, це один плік, один пакет, другий пакет – це про Україну. І Макрон наполегливо твердив і в Китаї, і в Парижі, і на всіх майданчиках, на яких він був присутній поруч із товаришем Сі, він наголошував, що Росія створює небезпеку для Європи. Тобто війна в Україні – це війна в Європі, це війна проти майбутнього європейського континенту. Це війна проти всього того, про що ми з вами, пане Сі, тут домовляємося. Бо коли війна буде продовжуватися, всі ті контракти, які ми з вами підписали, будуть під великим червоним знаком запитання. І це говорилося прямою мовою, дипломатичною мовою, з посмішками, без з обертанням до таким вітальним обертанням під час брифінгу, наприклад, Макрона до товариша Сі. А в будь-якому випадку це говорилося. Це головна тема. Насправді це була головна тема. Всі решта речі можна було вирішити простіше, менше і, можливо, не на рівні двох лідерів держав. Однозначно, тому що підписані попередні угоди, бо меморандуми, бо жодного контракту не підписано було, це так звані попередні контракти. І всі ці попередні контракти будуть реалізовані, це чітко давав розуміти Макрон, починаючи усі прес-конференцію, брифінг з питання України. І питання безпеки України ставилося в такий спосіб, що Китай, ти підтримуєш руйнування безпеки Європи чи ні? Треба визначитися. Ми закликаємо і взяти участь в Швейцарії в форумі миру, і впливати на процеси.
Форум миру, так.
Не було сказано жодного слова, що товариш, позвони Путіну, там скажи пару слів, там, але було наголошено на тому, що китайські підприємства, з якими також тут були, не з ними безпосередньо, але деякі китайські підприємства забезпечують окупанта і агресора необхідними матеріалами для продовження війни. Цю війну треба припинити, казав Макрон. Тобто, насправді, це, ну, можна ще довго говорити про настрої, хто в чому був там вдягнутий, хто що говорив, але головне, тут головне, що Китаю у Парижі за погодженням присутні на зустрічі Урсули фон дер Ляєн. На попереднього вечеряли дві пари подружні, подружжя Макронів і подружжя Шольців в Парижі, в ресторані «Ротонда», для того, щоб обговорити, визначитися спільні координати, які будуть використовувати Макрон у розмові з Сі. Тобто це була спільна позиція. Макрон говорив про двосторонні стосунки від себе, звичайно, але про безпеку Європи він говорив як уповноважений, і економічну безпеку, в тому числі, як уповноважений всім Європейським Союзом. І Китаю запропонували вибір, на якому боці буде Китай? На боці Європейського Союзу добра і демократії чи на боці Російської Федерації? І тут, звичайно, також, ну, я не думаю, що Макрон, чи будь-хто з оточення, чи навіть ті всі бізнесмени, які тяжко і наполегливо розвивають економічні стосунки з Китаєм, мали бодай більше ніж 2-3% сподівання, що товариш Сі скаже: так, ви знаєте, я оце побував у Франції, подивився на таких добрих людей, гарний прийом, великі перспективи, все, що я хочу, ви мені запропонували, тому я кажу, ні, Росія загарбник, ми переходимо на бік демократії, війну треба припинити, зберегти цілісність української держави, російські війська вивести. Ніхто на це не розраховував серйозно. Навіть не серйозно на це ніхто не розраховував. Але ця зустріч була потрібна як маркер. Тобто ми запропонували, ось вам пропозиції, ну, скажімо, солодкі пропозиції, які ми вам дамо і будемо дотримуватися їх. І обмін технологіями прозвучало, обмін технологій в космосі, в авіабудівництві, в будівництві електричних батарей. Франція три величезних, найбільших на момент запуску, це будуть найбільші підприємства в світі, більше ніж в Китаї буде виробляти Франція електричних батарей і для автомобілів. І все це ми пропонуємо співпраці, якщо Китай буде співпрацювати чи буде на боці Європейського Союзу. Китай на це чітко відповів: ні, винні обидві сторони, не використовуйте конфлікт в Україні чи кризу в Україні.
Криза, криза, там це українська криза, більше того, так.
Так, кризу в Україні для того, щоб почати холодну війну проти одної з країн, мається на увазі Росія. Тобто Китай чітко, чітко зартикулював свою позицію. Ми з Росією, ми проти Заходу, ми не будемо дотримуватися інших аспектів у співпраці з Заходом, тільки ті, які нам вигідні. Ясна річ, це все супроводжувалося тим, що так, олімпійське перемир'я – це взагалі це фраза, яка лунає бодай для того, щоб не було зовсім вже сказано, ну, щоб не було скандалу, врешті-решт, що ні про що не домовились стосовно безпеки Європи. Тому так, може, і ми подивимося, якого заступника секретаря міністерства ми, може, пошлемо в Женеву, а може і ні. Тому Китай був тут в тій ролі, в якій був для Франції. Першу, тут, але все-таки він був з візитом Франції. Ми трошки окремо зараз можемо два слова сказати потім про Європу. У Франції він був з тої самої причини, якими були дзвінки і візити Макрона до Путіна. Франція відчуває постійно від де Голля ще відповідальність за безпеку Європи. Ядерна зброя, найкраще оснащена армія, повний завершений цикл усього без винятку виробництва військово-промислового комплексу. На відміну від багатьох, наприклад, Німеччина виробляє всі свої артнабої, які передає Україні на китайському порохові, наприклад. Але Це було потрібно. Так само, це було потрібно видзвонитися певну кількість разів Макрону для того, щоб продемонструвати. Звичайно, в першу чергу собі, в другу чергу своєму оточенню і в третю чергу суспільствові, що я зробив все. Ну, бачите, я навіть був смішним, я цього не боюсь. Я, може, був там недоречним, я іще раз позвоню президенту Путіну, якщо треба буде прийняти від нього там умови виводу військ з України. Але тим не менше, все. Тобто питання Росії, Франції вже закрито. Питання Китаю починає закриватися. Оце було, властиво, цей візит був початком або розширення цих стосунків, або їх згортання. Ні, не скорочено, що це буде згортання.
Пане Андрію, чи ви дійсно, вибачте, що перебиваю, ви дійсно вірите в те, що ну от зараз, коли ми побачили, що Китай знову ж підтвердив те, що він з Росією, і так, що ну, навіть обурений тим, що взагалі його згадують в контексті України, так, і ви вже сказали про нову холодну війну і поплюження іміджу Китаю. Так ось, тут чи справді можна сподіватися на те, що Франція ну, анулює ті підписані бізнес-договори, що ті контракти, які вже зараз працюють, ну, тобто ми ж розуміємо, що це не так.
Дивіться, попередні контракти підписані, багато було у Україні, підписала дуже багато попередніх контрактів з багатьма країнами, з котрих 90% не спрацювало і не спрацює, і це природній процес. Ні, немає, не було в Парижі, не відбулося в Парижі нових узалежнень Франції від Китаю. Ні, не було. Були обіцянки, я ще раз наголошую, попередні контракти і ті технологічні речі, які попередньо були підписані, вони можуть діяти тільки тоді, коли буде дозвіл на це самої Франції. Бо це стратегічні або напівстратегічні, або продукти подвійного використання. І про це чітко також наголошую, тому що є окреме французьке законодавство. Можна підписати, але для того, щоб підписати, треба ратифікувати. Не буде ратифікації в випадку, якщо Китай не змінить свої позиції. Бо не можна, не працює так, принаймні французька дипломатія, та й європейська. Не можна сказати, що все, ми рубаємо канати, ви більше вже нам не друзі, і до нас не заходьте там з горшком, так чи як називається? Ні, такого ніколи не бувало і не буде. Робиться пропозиція попередня, робиться, демонструється перспективи і все. Скорочення стосунків між Францією і Китаєм в стратегічних галузях там взагалі не було жодних стосунків між Францією і Китаєм, на відміну від багатьох інших країн, зокрема Німеччини. Я ж підкреслюю, усе військово-промислове виробництво Німеччини зав'язано на Китаї. Ну бо що таке сучасна війна? Давайте, що потрібно Україні? Артнабої чи дуже серйозно модифіковані тигри? Артнабої. З чого виробляються артнабої? Ну, з пороху. До речі, Україна порох досі не виробляє.
Німеччина також, виявляється, не виробляє порох, тобто виробляє порохові суміші, але на основі китайської целюльози. Без китайських складників все виробництво Німеччини зупиниться. Правда, німці запевняють, що вони мають запаси на 2 роки, але тим не менше це ув'язування стратегічних виробництв з Китаєм. У Франції виробляються в Китаї, ще виробляються ліки. Значна частина була переведена у Францію, в Румунію виробництво було переведено. Ще виробляються там деякі електричні пристрої, тобто складові електричних систем, але це побутові системи. Жодна система Рафалю не виробляється в Китаї. Жодна система до Леклерку не виробляється в Китаї. Жодна система, яка забезпечує безпеку Франції, в Китаї не виробляється. Більше того, на тлі візиту те ще Сі відбулися обшуки в польських в штаб-квартирах Польщі, в Голландії, фірма, яка забезпечує безпеку на летовищах, китайської фірми, яка за думкою і польських правоохоронців, і нідерландських, використовує просвічування багажу, а власне цим забезпечує Китай для того, щоб збирати інформацію про те, що відбувається. Ну, традиційно, телефони Huawei збирають інформацію про кожний власник цього телефону має розуміти, що він забезпечує інформацію про себе Комуністичну партію Китаю чи правлячий режим. Тобто це все поступово згортається. Сполучені Штати згортають свої стосунки значно з радикальнішими заявами. Європа це робить з менш радикальними заявами. Але Європа малює перспективи перед Китаєм, які можуть бути постати в випадку, коли Китай обере правильну сторону. А, наприклад, Сполучені Штати мають такі глибокі стосунки з Китаєм економічні, що їм треба ще наважуватися їх припиняти. Це до прикладу.
Зрозумів.
Тому тут,
От знаєте, тоді от є ще одне запитання. Ми сьогодні побачили і так звану інавгурацію Путіна, так, там що вже п'ятий строк у нього, він, до речі, ще на шостий може обиратися. І, звичайно, звернули увагу на те, що більшість демократичних держав, послів демократичних держав, представників проігнорували, звичайно, цю інавгурацію. Як повідомляється, що з європейських країн відвідали посли Угорщини, Словаччини, Греції, Мальти, Кіпру і от чомусь Франції. Знову, як ви розумієте, навіщо французькому послу, представнику французької держави було, йти на таку формальність?
ну, це треба запитати, звичайно, у посла, тому що посол, він дуже часто суверенний у своїх рішеннях, і вірити в те, що посол там дзвонить, можна йти чи не йти, до міністра, до Сежурне, міністра закордонних справ Франції, чи тим паче прям до президента. Ні, це суверенне неправильне. Я вважаю, що можна було без цього обійтись, але ще раз кажу, французька дипломатія, коли говорити про дипломатію, вона дуже така, вона всім не подобається. Вона не подобається Сполученим Штатам, тому що заява Макрона про те, що для Європи, наприклад, це дипломатична заява була, для Франції, для Європи питання України значно важливіше, ніж питання Тайваню, це викликало бурю. Ну, можна собі уявити, як реагували на це Сполучені Штати. І що тут є момент домовленості. До речі, щодо візиту товариша Сі сюди, це було одне з ключових питань, яке ставилося. Це економічна частина, це вона була публічна, ми всі про неї почули. І це, звичайно, дуже смачно і приємно для Китаю, але тим не менше була запропонована і стратегічна історія. Тому Макрон у своєму брифінгу заявив, що ніхто не буде диктувати Європі ні безпекові, ні економічні напрямки її діяльності. Тому було запропоновано. Спочатку в інтерв'ю, я впевнений, що в чотири ока це було запропоновано і те, що давайте ми тут домовимося з вами про своє спеціальне ставлення Європи до Тайваню, а ви, тобто ми з вами домовимося про ваше спеціальне ставлення до України. Не треба ставитись там погано до Росії, просто добре поставтеся до України. Змусьте вашого партнера і друга, і стратегічного одвічного партнера Росію до дотримання тих міжнародних законодавств, до яких закликаєте дотримуватися усіх ви. Ось це був діалог. Щодо посла, кажу, це неправильно. Але з іншого боку, ну що робити послу? Як перед тим Державний департамент Сполучених Штатів визнав, що Путіна було обрано легітимно. І тому, що він легітимний президент, і Сполучені Штати визнають його президентом. Тому він міг прийняти таке рішення. Як на мене, неправильне рішення. Але не цими рішеннями визначаються стосунки між Україною і Францією. І тут я би не роздмухував цю достатньо тривіальну історію на тлі тої співпраці, яка відбувається між Францією і Європою. До речі, тут також цікава заява була Кемерона, про якого так посла викликали Великої Британії до російського МЗС, що сказав, що не можна.
Так, це було через те, що Девід Кемерон заявив, що можна використовувати британську зброю по території Росії.
Так, і це було шумно, але це було... Так.
Ну, ми, до речі, знаєте, що ми чекаємо, вибачте, що перебиваю, нам просто вже на новини, на жаль, треба виходити, то от я вам не даю закінчити відповідь.
Але забули, що це зброя французька.
Так ось, ні-ні, ми такого очікуємо тепер від Франції. Ми очікуємо, що Франція дасть нам таку ж саму згоду, що ми почуємо це публічно. Хоча, можливо, і не публічно, нам не треба не публічно.
Ну, публічно ви почуєте, тому що Франція є виробником ракет Storm Shadow. Це Франція виробляє просто.
Тільки називаються вони скальп. Так. Пане Андрію, на жаль, маю виходити на новини вже.
Британці брали участь у фінансуванні. Вони брали участь у фінансуванні, тому вони мають дольову участь у назві і використанні, тому без дозволу Франції жоден Камерон не матиме можливості дозволити використовувати ці ракети будь-де і передавати їх будь-кому.
Так. Пане Андрію, дуже дякую вам за цю розмову. Андрій Шкіль, журналіст, політичний оглядач, депутат Верховної Ради 4-6 скликань, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.